Моя історія в прояві буде трішки іншою.
Про інші прояви дитинства.
Успіх – це не тільки про цифри, а це ще про те, що ось тут, всередині.
Стоматологиня, сімнадцять років практики в стоматології, founder and C E O SmileHunter. Перший в Україні бренд із таблетованими засобами для догляду за зубами. Наталі Росс, е, ваші
Попросили взяти одну річ, яка зі мною асоціюється.
Яка з тобою асоціюється?
Так як лисих котів взяти не можна було, я взяла з собою те, що завжди зі мною, це хлорофіл. Я люблю біохакинг, я люблю всякі такі штуки. Можна казати, скільки мені років уже?
<laughs> Ти, ти вже одразу вирішила.
Та я просто хочу старість зустріти з ясним розумом, в гарній формі. Там.
Наталі, це, ну, ми тебе запросили, тому що у тебе дуже цікавий кейс. У тебе бренд, який тільки народжується, і здається, що ти початковий, да, лідер. Але при цьому, е, хто колись е, користувався якимось м, товарами з ем ел ем? Там ем ве, от це от все, підніміть, будь ласка, руку. Choice, такі всякі є таблеточки. Слухайте, не так багато людей, до речі. А ви знаєте, що це одні з самих багатих зазвичай бізнесів ем ел ем? Оці мережеві. Так от, е, але у тебе якраз таки в цьому бізнесі, в мережевому, десять тисяч людей. десять тисяч.
одинадцять уже.
одинадцять вже тисяч людей. Це взагалі дуже цікаво. Е, тому у нас сьогодні до тебе різні абсолютно питання. Поїхали. Коли ти прийшла в мережевий, ти туди прийшла за чим? Що одразу тобі хотілося звідти взяти?
Коли я прийшла в мережевий, це було десять років тому назад, тебе в моєму житті не було, і те, за чим я прийшла в мережевий, зараз називається дуже популярним словом «сенс». Тому що стоматологи, вони, в принципі, ну, непогано заробляють. Хто був у стоматолога? Кому було,
Явно, явно більше, ніж ті, хто були в мережевому бізнесі, правда?
знаєте, кажуть так, працюй так, щоб у стоматолога тобі було дешево. Це next level після Буковелі. Тобто я прийшла в мережевий бізнес, тому що моя професія, вона пов'язана роботою руками. А мережевий, він е, бізнес, який е, тебе веде працювати своєю головою. Тобто можна працювати не двадцять чотири на сім, а головою. Ось. І я прийшла за свободою, за свободою часу і за свободою вибору. Тому що у нас дуже така була потужна компанія, де білі носочки, без парфуму, без телефону, все в стафрумі. Ну, ну так було.
Ти точно в мережевому працювала?
А?
Ти точно в мережевому працювала?
Ні, це в стоматології так було.
А в стоматології?
А в мережевому там ми прийшли, зробили собі татуювання всі, значить, ну, коротше, анархія.
Тобто, тобто, по суті, ти туди йшла для того, щоб проявлятися, тому що стоматологія тобі не давала проявлятися наповну.
Е, Smart move. Е, так, я прийшла в мережевий, тому що так, у, у компанії є статут, за яким ти працюєш, але по суті ти фрілансер, який кум королю, сват міністру. Ти можеш проявлятися, як ти захочеш. Ти можеш працювати в неділю, в понеділок ти можеш бути вихідний, ти можеш не носити форму.
Що тоді створювати потім свій бізнес, якщо ти гарно заробляєш на тому, що ти робиш? Тому що, наскільки я пам'ятаю, твій новий бізнес живе за рахунок того, чим ти займалась. Нащо взагалі тоді створювати свій бізнес?
До речі, я тобі хочу сказати, що... Що? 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 Ми, ми будемо святкувати дні народження разом, тому що у SmileHunter день народження був вчора. Йому виповнився всього один рік. Це маленька дитина, дійсно, вона існує за рахунок інвест... Вона окупає себе, але вона все ж таки розвивається за рахунок внеску власника, які йдуть з мережевого, ну, з ем ел ем бізнесу. Чому свій бізнес, коли є ем ел ем, коли є стоматологія? Це трошки більше, ніж гроші. Це те, про що ми з тобою говорили. Коли у тебе закриті всі питання по... Вона ще працює, піраміда Маслоу?
Я...
Ні. От, ну, ні.
Кричать ні.
Ну, коротше, коли у вас закриті всі...
Хто, хто ще вірить в піраміду Маслоу? Ну, підніміть руку. Ми, ми поняли.
Все супер. От всі свої.
Дослідж... О, там одна рука була. Дослідження показали?
Дослідження показали, коли в тебе закриті всі потреби, ти починаєш шукати щось більше, ніж просто гроші або задовольнення своїх потреб. Ось, і тоді в твоєму житті з'являються ті самі ключові слова, як сенси. Е, що ви що, Ігор? Що ви що? Тобто, ну, я відкрила цей бізнес для того, щоб змінити трошки парадигму уявлення людей про догляд за зубами, для того, щоб у українців не було карієсу. Ось, і для того, щоб ем, мати свою компанію.
Непогано. Е, який тоді саме сенс SmileHunter? Ну, ти трошки вже на нього натякнула, так чи інакше. Ви взагалі хтось розуміє, що таке SmileHunter? Да? Е, є там такі таблеточки, коротше, е, їх не їсти треба, отак жуєте і чистите з ними зуби. От, якщо ви їх з'їсте, нічого поганого не буде. Я пробувала, бо спочатку я не зрозуміла, що мені подарувала Наталі. Але це те, що допомагає дуже швидко і якісно чистити ротову порожнину. Так от, який сенс цього, щоб робити щось, що ніхто не знає, до чого потрібно людей привчити? Ну і це не саме легкий бізнес, який ти придумала. Нащо?
Якби я хотіла просто заробляти гроші, я б відкрила бренд, який виробляє зубні пасти. Це дуже легко, просто і всім зрозуміло. У кого вдома є зубна паста? Щось публіка...
Інші, хто не піднімає, це просто ліниві.
А ліни, ліниві, да.
Нормально. Вони сьогодні проявляються.
Хто, хто сьогодні не буде проявлятись, того випадуть центральні зуби верхні. У кого вдома є зубна паста? О, ну дивіться, як класно. Дуже, дуже дорогі імпланти на верхні центральні зуби. Естетику дуже важко відновити. Коротше, ми створили перший в Україні стартап – це косметика для зубів. Чому ми це зробили? Нам хочеться змінити підхід людей по догляду за зубами. Ми за волоссям як доглядаємо?
За нігтями, за віями, за бровами. Для п'яточок крем є? Є. А для зубів крем чому нема? Коротше, ми, ми вирішили оцю всю систему савдепівську поламати, бо я подивилася, що зараз роблять для зубів. Це е, стандарти тисяча дев'ятсот затертих років. І от мій сенс, е, і п'ять хвилин, які залишились в мене, це свідомі люди без карієсу завдяки професійному у стоматолога і домашньому у нас догляду за зубами. Тобто я це зробила для того, щоб люди нарешті відчули себе щасливими, бо коли в тебе не болять зуби, ти можеш іти і змінювати світ. От моє таке бачення.
Клас. Як коротко ти казала, українці без кар'єсу, да? Угу. А яка основна біль молодого підприємця?
Не зубна. Е, скажу тобі, як майбутній стратег, я сподіваюся, що я захищу диплом у тебе.
Я теж сподіваюся.
Мені будуть якісь бонуси після того, що я тут інтерв'ю даю. Добре. Е, Основ, основна біль підприємця в тому, що він не розуміє, що він робить. У нього є нагромадження в голові, е, здається, що він виконує якісь дії, які мають його привести до якогось результату. А насправді він просто в цій рутині, в операційці, він кожен день, кожен день, кожен день. І він не розуміє, навіть інколи підприємці, вони не відрізняють місію від візії і не розуміють, яка у них ідея. Ну, типу, навіщо ти це робиш? Що би що? Ну, ми вот это, ну, і коли у, у бізнесу є головний сенс – це гроші, готується вже могильна плита десь там для вашого бізнесу. Тобто основний біль підприємців, мені здається, це те, що немає структури, немає організації. Вам здається, що є маркет... маркетинг-відділ, піар-відділ, там, продажі, ес ем ем і так далі. Але вони всі е, працюють, тому що гроші хочуть заробити. Вони, ну, це такі транзакційні співробітники. У мене теж такі були в компанії. Вони приходили, відпрацьовували свій день і йшли. А хотілося, щоб вони твою ідею відчули, щоб вони були поруч з тобою, щоб вони розуміли, навіщо вони... Тобто, ну, таргетолог не приводить нам а, ліди, а ес ем емник не постить нам сторіс. Вони всі працюють для того, щоб не було карієсу у свідомих людей. І коли у мене така команда з'явилась, завдяки тобі, до речі, дуже змінився штат після першого курсу.
Годі мене рекламувати.
Е, ну, ні, так це було класно. Я закінчила курс у Жені, два місяці нічого не робила, як ти і просила, а потім реструктуризація повністю в команді.
А потім всіх звільнила.
Так.
Ура!
Ми побачили зовсім інші горизонти нашого бізнесу. Ми просто розписали собі все. Як я тобі вже казала, я розумію, що в мене буде книжка про каріозних монстрів, наприклад, з видавництвом Старого Лева, але зараз вона мені не потрібна. Ну, і навіщо мені зараз наймати людину, яка буде писати цю книгу, якщо зараз наша задача бізнесу вижити, вийти в нуль, побачити, де наше ядро, які наші ефективні взаємозв'язки. Між... Я на лексикон перейшла, да?
Це була, да, коротка лекція.
Ага.
А коли останній раз е, ти відчувала себе прям щасливою в тому, що ти робиш? Що це було?
Сьогодні зранку. Сьогодні я пакувала подаруночки для вас і думала, все, все це не зазря. Ну, чесно, коли ти занурюєшся в операційну систему, ти просто поглинаєшся цими всіми процесами, але коли ти робиш е, е, крок назад, ти дивишся на все і думаєш, блін, стільки класного було. Особливо вчора там нам був рік, я дивилась на те, що ми зробили, думаю, скільки ще попереду класного і скільки ми вже зробили. І від того, що ти створюєш щось нове, і це дійсно змінює світ, тобі стає на душі класненько і щасливо. Ось.
Дякую. Е, таке питання до тебе, як до людини, яка працювала і працює в чужій системі, паралельно в своїй. Як не перепутати, переплутати своє проявлення для інших, ніж своє проявлення для себе?
Це, до речі, дуже складне питання, особливо коли я зрозуміла, що я працюю. Я можу казати відверто, у мене сьогодні прояв щирість і гайморит. <laughs> Ну, вибачте. Я в сорок п'ять подумала, що мені треба полізти на Говерлу, і поперлася. <clears throat> Звідси гайморит. Так от, коли я зрозуміла, що я працюю в закритій системі, я дуже злякалась цього, тому що мені було важко це сприйняти, але я почала розбирати, який мій прояв, які мої особисті сенси. Адже існує система Наталі Росс, яка як архітектор створює там SmileHunter, там працює в Choice, є дружиною, є там подругою і так далі. І коли я це все побачила зверху, як helicopter view, я настільки е, впевнилася в тому, що я все роблю правильно, тому що навіть якщо там десь є закрита система і вони мене не чують, у мене є завжди можливість будувати свою команду. Я буду тим паровозиком, за яким ідуть вагончики. Якщо мені подобається те, що я роблю в цій компанії. І тоді е, я зрозуміла свій сенс. Я його ще допрацьовую.
Тобто ти знайшла себе і в чужій системі теж.
Завдяки чужій системі, скажу так, я знайшла себе.
Я знайшла себе.
Бо якби не було їх, я би не задумалась над тим, що важливо для мене. Вони підсвітили мені мої сенси.
Клас. Дякую.
Я ще навіть хлорофіл не пила.
Це дуже супер.